Це новий Citroen c 5 Aircross, і він трішки схожий на шезлонг, бо він французький. А отже, має бути великим і комфортним. Це альтернатива низці інших кросоверів. У цьому відео. Я розповім, як він порівнюється з конкурентами і чи взагалі вартий уваги. Я проведу вас по екстер'єру, покажу салон. Подивимось, наскільки він практичний. Нам знадобиться ще кілька валіз. Потім я поїду на ньому і розповім, що в ньому хорошого. Яка тварина має найбільші фаберже? А що в ньому не дуже? Тож, я метвотсон, і ви дивитесь карвау. Візуально спереду це досить симпатичне авто. Воно виглядає масивно. Мені подобається дизайн фар. Тут у нас стоїть новий логотип Сітроєн, багато елементів решітки та різні контури на кузові. До речі, є лише один стандартний колір це червоний. За всі інші потрібно доплачувати. Переходимо вздовж борту. Легкосплавні диски починаються з 18 дюймів. Далі можуть бути 19, А ось ці опційні 20. Над арками чорні накладки з фігурними лініями. Взагалі тут багато вигинів, щоб надати машині. Більшої всюдихідності. внизу по боках чорний пластиковий обвіз. За доплату можна взяти двокольоровий дах, але на цьому авто його майже не видно, бо колір темно-синій. А ось ця частина даху вже чорна. Переходимо назад. Хоча стоп, спочатку дещо. Дехто вважає Citroen якимось дешевим брендом. Але послухайте цей звук дверей. Зовсім не дешевий. Приємно. Зазвичай задні двері звучать гірше, але тут все солідно, і це мене дуже вразило. Тут найбільша в світі кришка заднього порту, бо це електрична версія. Є ще й бензинова, вона майже така сама. Про це розповім далі. Позаду є дивні контури, не знаю, як до них ставитися. Оператор Луїс каже, що йому подобається. А мені подобаються ось ці ребристі елементи біля задніх ліхтарів, можна навіть на них опертися і мило поспілкуватись з вашим сусідом. Уявіть, мені навіть платять за всю цю маячню. Тепер до самої корми вона велика і квадратна, і саме задні ліхтарі додають хоч якогось характеру, бо загалом це просто квадратний зад, такий собі важкий задок, і тут більше нічого й додати. Базовий бензиновий Aircross стартує трохи менше ніж за тридцять з половиною тисяч фунтів, що приблизно на рівні Kia Sportage або Nissan Qashqai. Багатші комплектації з додатковим обладнанням коштують майже 36 тисяч, а плагін гібрид тягне вже майже на 39. Електричний C5, якось цей у мене на огляді. Починається з трохи більше ніж 34 тисяч. Але це топова комплектація з кількома опційними доплатами, зокрема за синю фарбу та більші колеса. Цей автомобіль коштує 40 тисяч фунтів. То чи відчувається він на ці гроші всередині? Мені загалом подобається дизайн, запряма Це лінія, центральна консолі. Із вертикальним екраном мультимедіа в такому форматі навігації користуватися зручніше ніж на горизонтальному. Є якісь дивні речі з динаміками, але виглядають вони доволі стильно. І мені подобається, що матеріал тут фактурний, приємний на дотик, там який. Пластик місцями жорсткий, наприклад, зверху на дверях. Але інші елементи мають м'яке покриття. Це добре. Підлокітник теж м'який, хоча поруч усе тверде, але в цілому нічого критичного. І збірка тут дуже якісна, нічого не люфтить. Екран мультимедіа має досить гарну чіткість і можна навіть налаштувати віджети, переставляти їх та вибирати інші ярлики. Я його вимкнув. Вмикайся. О, повернуся. Це режим економії енергії. На економ енергію зараз я ж знімаю відео. Отже, система мультимедіа доволі проста у використанні, але, чесно кажучи, ви все одно будете користуватися телефоном. От у мене, наприклад, Android Auto. Завантажується швидко, все працює спритно. Також є одна проблема: частина клімату зав'язана на екрані, наприклад, швидкість вентилятора потрібно обирати через меню, хоча є кілька окремих кнопок. У будь-якому разі іноді все одно доводиться натискати сенсор на екран. А ось щоб увімкнути під який є в топовій комплектації, доведеться робити так: вийти з Android-Auto, натиснути керування сидіннями, увімкнути підігрів, і потім знову повернутися в Android-Auto. Попереду є ще повністю цифрова панель приладів, і графіка там справді хороша. Щоб змінити те, що відображається на цьому екрані, на жаль, потрібно лізти в меню. Де воно? Ага, налаштування, персоналізація, дисплей, персоналізація, налаштувати дисплей водія. І вже там можна Бирати різні варіанти вигляду, чесно, усе це зроблено занадто заморочено. Чому я не можу просто перемикати це кнопкою на кермі? А ось що мені дійсно подобається, це проекційний дисплей. Він показує швидкість великими цифрами, все максимально чітко і легко читається. Салон загалом приємний. Зазвичай я не фанат глянцевого пластику, але тут у ньому вплетений такий собі візерунок із логотипів Сітроєн, тому подряпини чи сліди не такі помітні. З місцями під зберігання тут також все нормально. Під підлокітником є містка ніша та й він відкривається подвійною кришкою. Можна тримати руку зверху, а пасажир тим часом щось там риється знизу. Не знаю, чи трапляється таке в реальному житті, але нехай буде. Є тримач для склянок, правда, не дуже великий, є бездротова зарядка, під нею ще додаткове місце для дрібниць: USB-C, порти та розетка 12 вольт, бардачок цілком нормальних розмірів. Є невеликий виступ, бо там блок запобіжників, але нічого критичного. А ось дверні кишені реально великі, показую. Велика пляшка влазить без проблем. Посадка за кермом доволі хороша, є великий діапазон регулювання керма. У ці версії електрорегулювання сидіння водія О, працює, а от у пасажира механічне. Самі сидіння мені подобаються. Матеріал приємний. Вони такі м'які і пружні з хорошим профілем. Відчуваються дуже комфортно. Тут взагалі багато елементів, зроблених для зручності. Великі дзеркала з м'яким приємним підсвічуванням, яке не надто підкреслює ваші зморшки. Задні сидіння всі троє також просторі, дуже хороший запас над головою. Багато місця для колін. Сидіння тут такі ж як і спереду, дуже зручні, починаючи з середніх комплектацій. Їх навіть можна трохи відхилити назад, що дуже приємно. Місця для ніг також багато, і хоча акумулятори в електроверсії знаходяться під підлогою, сидіння не здаються занадто низькими. Підтримка під стегнами залишається нормальною, і це великий плюс. Конкретно це сидіння зараз стоїть занадто низько, бо я так люблю їздити. Але якщо хтось сидить більш вертикально, місця для них тут дуже багато. Це реально круто. Щодо перевезення трьох людей позаду, центральне сидіння досить зручне. Так, всі сідайте, давайте процедура всім відома. По ширині трохи тіснувато. Якщо хочете щось просторніше, можна глянути на шкода кодіяк. Мій детальний огляд і найкращі пропозиції на цю модель можна знайти за банером у горі або через QR-код. То що там із місцем для голови досить нормально. А для ніг. Також все добре, все чудово. Добре, забирайтесь звідси. Є підлокітник, щоправда, з відкритими підсклянниками. Не найкращий варіант. Є ось така поличка для телефонів чи планшетів. Позаду спинок є дві кишені і ще невеличка для телефону. Є два порти USB-C і розетка 12 вольт. Також маленький безглуздий лоточок тут і ще один тут. Дверні кишені досить великі. Велика пляшка вміщується без проблем. Кріплення ізофікс знаходяться за блискавками. Трохи незручно. Завжди боюся зламати такі блискавки. Спробуємо встановити дитяче крісло. Думаю, це буде доволі просто. Готово. Одне є. Це виявилося навіть легше, ніж я думав. Так, давайте. Заходю фіксатор. Ось у чому проблема такого типу конструкцій. Гаразд, один раз поставив, зазвичай часто не знімаєш, але буває, що в сім'ї дві машини і доводиться перекидати дитяче крісло туди-сюди. Та де ж чорт забирай той отвір? Є. Нарешті. Але дивіться, місця повно, і, гадаю, сидіння рухати не треба. А ні, стоп. Зачекай, це сидіння зараз набагато більше відсунути назад, ніж моя звична позиція за кермом. Так не чесно. Поставлю його навпроти мого сидіння. Так? Ось так правильно. Тепер справедливо. Ми просто неправильно підготовили авто перед зйомкою. Вибачай, Сітроєн, я не хотів виставляти твоє авто в поганому світлі переходимо до багажного відділення. у цій топові комплектації. Є безключовий доступ і спрацьовує він кожного разу. У деяких авто. Це буває дуже примхливо. Об'єм багажника 565 літрів. У Kia Sportage багажник трохи більший. Якщо хочете подивитись, мій детальний огляд Kia, натисніть на банер вгорі або скануйте QR-код на екрані. Отже, багажник без порогу для завантаження, це дуже практично. Під підлогою ще багато місця для зберігання чи можна регулювати висоту підлоги. Звісно, тепер подивимось, скільки валіз сюди влізе. Так, вони мають всі поміститись. Чи правильно я їх розташовую? Чи зможемо втиснути всі 8, поки що виглядає обнадійливо? Так, стоп, залишилась одна. Але якщо трохи переросташувати, Закрилося всі вісім, помістилися. Нам потрібні ще валізи. Багажник дуже величезний. Що ще тут показати? Так, приберемо це геть. Тут має бути розетка 12 вольт. Є ось вона. Кілька точок кріплення. Є, Є маленький гачок, можна щось сюди зачепити. Ось так. Тут також можна щось зберігати. Приберемо ці кабелі. Завжди нам заважають ці кабелі. Місця над запаскою немає. Задні сидіння можна скласти. О, вони пружинні. Ледь не відрізав собі великий палець. Тут суцільна рівна підлога, і речі легко пересувати вперед. Та чи поміститься ось це під фальшпідлогою? Так, давай. Здається, ідеально. Ой, вибачте, мабуть, найгірше місце для чорного пластикового оздоблення це тут. Ви завжди будете його торкатись. Подивіться, відбитки повсюду. І з часом він також матиме подряпини. Заднє скло довге, але вузьке, і це означає, що можна встановити лише маленький склочисник. Тобто, коли починає йти дощ, він може протерти тільки невеличку ділянку. Протри трохи. Дивіться, він не зачіпає досить велику ділянку тут або ось тут. Тепер тут є підсклянник. Але ви можете його використовувати для чогось іншого, або ж пасажир залишив уже там свій напій. Отже, якщо в тебе кава, можливо, доведеться поставити її ось так не дуже зручно. А потім ще цікавіше, як її дістати, придеться тягнутися. І це не дуже зручно. Дизайн сидіння з інтегрованим тримачем ременя знизу, і ця накладка означають, що в залежності від положення сидіння можна застрягти ногою під цим кронштейном, коли виходите з авто. Луїс щойно зробив це, виходячи з машини. виглядає досить кумедно. Так само, як і я. Але не все так погано. Ось круті моменти у Citroen c 5 Aircross. Двері мають заховані заглиблені підвіконня. Якщо придивитись, можна побачити ущільнювач. Це наче автомобільна версія басейну без краю. У центральній ніші є вентиляційний отвір, щоб дути холодним повітрям від кондиціонера, і можна охолоджувати напої. Він ось тут, бачите? Ось він. У мене тут топова версія Citroën C5. Це означає, що авто оснащене матричними LED фарами, і вгадайте, що вони вміють. Так, вони можуть частково приглушувати промені, щоб не сліпити зустрічних водіїв. Не потрібно постійно перемикати ближні дальні. Машина робить це автоматично, досить зручно. Автомобіль має вбудований чат GPT, тож голосові команди працюють інтуїтивніше. Можна навіть ставити випадкові питання під час їзди, наприклад. Яка тварина має найбільші фаберже? відносно розміру тіла це бразильський тапір. А я б подумав, що це кашалот. Можна взяти машину з vehicle-to-load, тобто можна підключати адаптер і запускати побутові прилади прямо з авто, наприклад, мікрохвильовку. Можна навіть заряджати інший автомобіль, але ця функція ще недоступна на цьому авто. Вона з'явиться наступного року. Я хотів дізнатись, чи можна буде доопрацювати вже куплені машини. Ми намагалися додзвонитись в прес-службу Сітроєн, але ніхто не відповів. Моя ідея така. Якщо зараз я купую новий C5 Aircross, і в ньому немає vehicle-to-load, Сітроєн каже, що встановлять його на машини, які з'являться наступного року. А чи встановлять його на ті, що куплені цього року? конкретні деталі щодо працювання можуть відрізнатися, але виробники зазвичай намагаються підтримувати своїх клієнтів. Найкраще уточнити безпосередньо у Сітроєн, чи можна буде доснастити C5 Aircross цією технологією? Яка тварина має найбільший зад? Найбільший зад має синій кит. Ці величні створіння можуть важити до 200 тонн і мають великий округлий корпус, що робить їхні розміри ще більш вражаючими. А тепер повернімося до машини. Виявляється, Citroën не буде встановлювати функцію Vehicle-to-Load на вже випущені версії c 5 Aircross. Тож, якщо ви вже купили авто, на жаль, нічого не зробиш. Одна з крутих речей C5 Aircross під капотом є щось для кожного: можна взяти 1,2-літровий бензиновий турбомотор на 145 сил, мати передній привід та автоматичну коробку. І досить швидкий розгін до 100. або можна вибрати плагін-гібрид. Це 1,6-літровий чотирициліндровий турбований бензиновий двигун. Електромотором на електроенергії авто може проїхати до 90 кілометрів. Він має 195 кінських сил і ось такий розгін до 100. А ще є електрична версія, у якій електромотор приводить передні колеса. Зрозуміло, коробки передач тут немає, адже це електричка. має 213 кінських сил і розганяється до сотні за вісім секунд. Але яка реальна ситуація? Перемикаю його в спортивний режим. Якщо чесно, спортивний режим тут, мабуть, не дуже потрібен. Ну що, поїхали? Повільно, спокійно, все як потрібно і ось показник розгону зараз з'являється. Ну, приблизно так і є, правда? Трохи швидше, але не суттєво. Тиснемо на газ, дивіться, колеса не пробуксовують. Для авто з вагою 2,1 тонни, це цілком задовільний результат. Досить важке авто. Звісно, старці світлофора до сотні це добре, це стандартний тест. Але що насправді важливо, як поводиться авто під час реальної їзди, коли потрібно різко прискоритися, обігнати або виїхати на завантажену трасу. Отже, заміряємо розгін від 50 до 110 км на годину. Поїхали. Скільки часу це займе? Остання ділянка трохи довша, але нічого страшного. Для обгону цього достатньо. Проблема в тому, що мотору доводиться виконувати багато роботи, щоб просунути таку вагу. О, погляньте, на автостраді з двома смугами та 110 км на годину йде чоловік. Дуже розумний вибір. І, хоч продуктивність була нормальною, вага авто трохи заважає. 2,1 тонни це занадто багато. Бензинова версія на 1,2 літра легша майже на півтонни. Але як це вплине на гальмівні характеристики? Дізнаємося, зробивши тест гальмування зі ста до повної зупинки. Сподіваюся, що якісні шини Мішелін нам допоможуть. Ну що ж, поїхали. Очікую близько 35 метрів. Але це досить важке авто. Тож 36 також буде цілком прийнятно. 3, 2, 1. Гальмуємо. Ого. Трохи розкачалося, бо підвізка м'яка. Та завдання виконано 33 метри. Що стосується гальмування в екстреній ситуації, то дуже добре. Часто електромобілі гальмують різко або непослідовно через поєднання регенерації та звичайних гальм, які мають працювати разом. Давайте перевіримо, як це в цьому авто, і чи буде це трохи незручно коли натискаєш плавно, працює регенеративне гальмування і гід педалі довгий та м'який. Але потім доходиш до моменту, де включаються звичайні гальма, і відчувається різкий поштовх. Отже, ось так. Ось воно. Пробач, Луїс. Гальмани найплавніші, потрібно звикнути: спочатку м'яко, а потім раптово сильне гальмування. Зрештою, з гальмами все гаразд. Педалі гальма відчувається повністю природньо і навіть з регенерацією. Добре, рухаємось далі. Що стосується маневреності, діаметр розвороту ось такий, але давайте спробуємо. Думаю, для таких ситуацій цього достатньо. Кермувати дуже легко і проходити по всі об'єкти. Тож все має бути нормально. Одне зауваження: досить складно оцінити, де саме нижня частина бамперу, навіть при Хорошому огляді вперед ніс авто досить квадратний, тож не зовсім зрозуміло, де розташована нижня частина бамперу. Якщо звучить заплутано, то так воно і є. Насправді він не квадратний, а округлий. Якби був квадратний, було б, мабуть, легше решті випадків огляд доволі хороший. Мені дуже подобається, що в авто є додаткові маленькі вікна в задній стійці. Коли ви виїжджаєте або здаєте назад, видно, що відбувається позаду. Заднє скло досить широке, але якщо позаду низький спортивний автомобіль, бо нижня частина вікна високо, ви його не помітите. Бензинові та гібридні версії C5 Aircross мають досить просту задню підвіску. Торсіонна балка, коли колеса пов'язані між собою, але електрична версія отримує незалежну задню підвізку, що покращує відчуття. Під час їзди очевидна перевага незалежної підвіски. Якщо одне колесо потрапляє в яму, удар не передається на інші колеса. Авто не скаче в бік, а залишається стійким. Підвізка має приємну плавність на хвилях дороги. Тільки коли покриття нерівне, як зараз, трохи нервує, але я не вважаю це незручним. Кермо доволі пристойне. Воно точно веде туди, куди ви хочете. Взагалі, я досить вражений, як цей автомобіль поводиться на дорозі. Можемо оцінити, він відчувається на дорозі, спробувавши об'їхати трактор. Чи може це зробити більш впевнено? Так, все добре. Що ще добре, авто добре тримається за дорогу, навіть з його м'якими відчуттями і великою вагою, воно тримає трасу досить впевнено в поворотах. Подивіться. Є невеликий крен кузова, але це не обов'язково погано. Проблема виникає лише тоді, коли авто починає вилітати назовню, а тут цього немає. Думаю, сітроєн добре попрацювали. Вони мали справу з великою вагою через батарею, потрібну для великого запасу ходу, але також збалансували комфорт і керованість для такого авто. Тож будь-хто, хто буде на ньому їхати, зможе їхати досить швидко і не відчувати, що це важка деревина. Але більшість часу, коли просто їдеш по місту, думаєш о, це так приємно. таке авто повинно бути дуже комфортним для дальних поїздок, і, будучи електричним, хочеться отримати солідний запас ходу. Тож перевіримо, як він поводиться на довгих дистанціях. Щодо шуму дороги та вітру, все на гарному рівні. Їду 110 км на годину по автостраді, і при цьому не підвищую голос, можна спокійно вести розмову. Це дуже комфортно взагалі. Сидіння приємні, можна їхати на довгі дистанції. Це теж плюс. Що стосується запасу ходу на повному заряді, то виробник заявляє до 10 км на 1 кВт і приблизно 515 км на повному заряді. У цьому авто ж реально витрати на 1 кВт становлять 5 км. Помноживши на корисну ємність, отримуємо реальний запас ходу близько 370 км. Для більшості людей цього буде достатньо. Але Citroen скоро запропонує версію з довшим запасом ходу для C5 Aircross із збільшеною батареєю на 97 кВт годин. За офіційними даними, вона зможе пройти 670 км на одному заряді. Але виходячи з нашого досвіду, з стандартною версією реальний запас ходу буде ближче. Ще до 500 кілометрів. Отже, який ми підсумковий вердикт по Citroen C5 Aircross? Чи варто його уникати, розглядати, занести в шорт-лист або відразу купувати? Якщо ви шукаєте великий комфортний і сімейний автомобіль з характерним дизайном, гарним інтер'єром і досить приємним в керуванні, з можливістю вибору бензина, гібрида або ж електрички, сміливо купуйте новий C5 Aircross. Дякую за перегляд.